Доброго дня. Сьогодні я вийшов на коп. Погода дуже погана. Йде дощ. Точніше, не дощ, а таке мрячка якась. Ну, спробуємо щось викопати. Ось я. Ну, можливо, вам це не потрібно, але так от. Ось переді мною поле. Що десь через нього проходила стара дорога. Можливо, хтось щось вбив. Але я в цьому сумніваюся. Ну, похожу трішки, пошукаю. Але, але нічого обіцяти не буду. Якщо щось знайду, то покажу. Ребятки, ось цікавий сигнал. Зараз подивимося. Так. Так, я що викинув його чи що? Щось не розумію. Десь воно ховається від мене. Чи може оце ось воно? Це якась незрозуміла фольга, напевно. Так, ось фольга. Звучало дуже гарно, як монета. Так. І ось був знову гарний сигнал. Десь тут. Ось, ось дивіться, ось. Ось вона. Фокус не наводиться. Зараз трішки витру. Може буде зрозуміліше зараз. Чекайте.
Ну, ось така монетка Лізи у нас, напевно. Якщо я не помиляюся. Так, ось. Ось цей всадник на коні. Ось така монетка. Трішки убита, але нічого. Так, дякуємо земляному діду за те, що нам допомагає. Якщо ще щось знайду, покажу. Ребята, йде сніг. І мені здається, що скоро я буду їхати додому, бо вже скоро стемніє. Та й вже курточка промокла. Пройшов я тільки ось частинку поля. Залишилося ще, ще он. Так що ще буде робота на завтра і на післязавтра. Якщо ще щось сьогодні знайду, то покажу. Похожу я ще десь півгодинки, там ще ліс. Ще там буде колись потрібно походити. Так, ну пішов я далі шукати. І ось був дуже гарний сигнал. І он, дивіться, у нас зараз дістану. У нас лежить монетка. Ох, монетка. Зараз скажу, який рік. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Зараз зачекайте, зніму перчатку. Ось, чи навіть ні, такий ж двадцять восьмий. Фокус не наводиться зовсім. Має вам видно тепер. Ну ось, стан гарний. Навіть дуже. За це ми земляному дідусю кинемо нашу ходячку і закопаємо ямку.
А я пішов далі. Так. Ось знайшов тут декілька мушкетних пуль і одну з таких гільз німецьких. Тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість гільз знайшов. Ну, ось ризик і ось те, що сьогодні я знайшов. Не знаю. Одну монету я вам не показував, як я викопую, тому що вже додому спішу, як скоро стемніє, фокус не наводиться. Ну, ось так. Ось мій транспорт Spelli S X п'ятсот. Дуже гарна прохідність цього велосипеда. Ось металошукач, це завернутий целофан, щоб не намочився. Катушка Garrett Ace снайперовська. Лопата вже поламана. Напевно, її залишу тут, завтра все одно приїду. Кину її туди. Хай лежить. Ну, зараз я розберу металошукач, поїду додому і завтра повернуся на це саме поле. Тому що мені стало цікаво, таке як є монетки, потрібно перевірити ще. Пройшов я зовсім трішки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям, я не знаю там іще, коментуйте, кажіть, що в відео не так, будемо виправляти. Фух, ну все, до побачення. Дякую за перегляди моїх відео. Бувайте!